Привіт! Через війну багато українців мусили евакуюватись до більш безпечних регіонів України. Проте не всі взяли з собою необхідні документи. З міркувань безпеки держреєстри були відключені. Відповідно, цифровий паспорт чи водійське посвідчення в Дії не завжди під рукою. Тому в Дії створили тимчасовий документ для воєнних умов – єДокумент. Він автоматично доступний для всіх користувачів Дії з останньою версією застосунку. Генерувати його самостійно не потрібно. А головне, його можна перевірити без доступу до інтернету. Просто оновіть застосунок, авторизуйтеся в ньому зручним для вас способом через ен еф сі або Банк ай ді. Після авторизації єДокумент автоматично відобразиться в Дії за наявності всіх даних. Такий цифровий документ ви можете показувати представникам поліції та бійцям територіальної оборони на блокпостах, щоб підтвердити свою особу. Оновлюйте Дію, користуйтеся цифровими документами та бережіть себе.